Добрий день, трошки нас неочікувано викликали. Ми вже так розслабилися. Вітаємо всіх із Днем Києва. І перший вірш буде такий тематичний. Місто Київ. Угу. Я по сходинках, по міліметрах ближче. Місто Київ люби нас на кілька дієзів більше. Через вікна будинків на кілька облич щиріше місто хіппі і хеппі, доріг і важливих рішень. Через вікна автівок, бікборди, прилавки, люди, місто Київ, люби нас на кілька бажань раніше. Розмалюй наші дні, наші будні яскравим графіті, посміхайся частіше, облизуй потріскані губи. І коли мені буде не дуже, стискай мою руку. Говори мені щось голосами твоїх автостанцій, так щоб струмом по тілу від дотиків і від звуків, так щоб небо асфальтне одразу ж змінило тональність. Через скло магазинів, маршрутки, метро, перехожі, кольорові сережки, шнурівки, афіші на стінах, місто Кия, ми чимось подібні, чи навіть схожі. Видихаю тебе на кілька дієзів сильніше. Давай про хороше. Так ніби цукерки випрошую. Прийшли мені смайлик хоча б електронною поштою. Мені вже все рівно, що далі, хто далі і скільки я коштую. Читай між рядків, у мене волосся коротшає. Давай про хороше, про хмари, дахи, дні народження, про вімкнені фари вночі і усіх перехожих, про те, що невдовзі ми просто зустрітися можемо. Читай між рядків, у мене волосся коротшає. Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима, тілом я тебе перечитую пальцями, навіть крізь стіни світло хочеш. Ми будемо чистими, чесними чи вічними, щирими хочеш. Я буду шукати причини причин, слухати, вчитися хочеш. Ми просто розчинимось в димі, тумані Росії, у розмовах усіх перехожих, у датах, у числах хочеш. Ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, гірким або кислим хочеш. Ми будемо кисним, терпким, кисним, холодним і скислим хочеш. Ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів хочеш. Ми будемо кистями рук доторкатися схилів і згинів на тілі обрисів хочеш. Ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу.
Соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. She's got it, yeah baby, she's got it. I'm your Venus, I'm your Your desire. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. О, милий мій, прошу тебе, зійшла зоря, пусти мене. Проснеться матінка моя, буде питать, де була я. She's got it, yeah, baby, she's got it.